Що, стволик заряджений, дубочок з плюсиком по кузову. Коротенькі. По двадцять п'ять сантиметрів. Дуже така робота щепетільна, але все гарно впаковано, складено. Зараз повеземо, поміряємо, повеземо до клієнта. Це заміра, він йде обов'язково під камеру і клієнту скидається відео, як воно міряється. Людям дрова
Тобі сказано, що
за-, заварено, бо да. Пішла вигрузочка, десять складометрів дуба. Відійдіть краще трошки. Дуже короткого.
Ні. Петр, що буде їхати?
Стой, стой! Бляха-муха. Вон яка кучара буде людям дров, десять складометрів дуба. Короткого, ось двадцять п'ять сантиметрів під мірочку. Від початку до кінця все зложене. О, Міша вже вміє висипати. Чуть рушив, чуть став. Така кучка. Ось вже фініш. Ось така. Оце десять складометрів дров. Якщо вам хтось буде розказувати, що там он куча, считає метри в довжину. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім метрів довжину. Ну і висоту сантиметрів сімдесят. Оце десяточка. А оте, що вам привозять, то по п'ять, мабуть. Така кучка, в довжину сім, ширина два двадцять, десь, ну хай сімдесят-вісімдесят сантиметрів висотою. десять і два складометри.